Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Тема цього відео – психосоматика і відносини з мамою. Прийшла до мами і за 5 хвилин настрій зіпсувався. Стало погано. Для багатьох це знайома і стандартна ситуація. Мама щось не так сказала, не так подивилась, зробила зауваження. Ви посварились і пообіцяли собі як можна менше бачитись і спілкуватися. Хто впізнав себе? Що говорить більшість людей в цьому випадку? От інших мама, а в мене. Як мене це дістало, ненавиджу. Як мені не повезло з нею у житті. І сльози, подавлений настрій, жахливий внутрішній стан. І так триває з року в рік. Людина не намагається розібратись, зрозуміти, чому саме такі емоції в неї поряд з мамою, чому сварки постійно на одні й ті ж теми. Просто приймається як факт. В нас такі відносини з мамою. Мама асоціюється з чимось негативним, з чимось неприємним. З одного боку, це ж мама, і хочеться її побачити, побути з нею. А з іншого боку, постійний трек на негативні відчуття. Звичайно, такі відносини з мамою, такий емоційний стан кладе відбиток на фізичний стан людини, на поведінку, на прийняття рішень у житті. Психосоматичні прояви невирішених відносин з мамою, які найчастіше мені зустрічались у практиці. Перше – це шкірні захворювання. І найчастіше, коли не вистачає людині любові, теплоти, обіймів від мами. Друге, по популярності, це проблеми з опорно-руховим апаратом. Коли людина вважає, що мама її знецінює, і треба бути сильнішою, треба бути міцнішою, потрібно постійно доводити свою значимість, а це шалений тиск на людину. Коліна – окрема тема. Тут можливі варіанти. Я не можу рухатися вперед через маму. Я не можу схилитися перед мамою. Гординя. Я не така хороша, не така успішна і правильна, як моя мама. Шлунок. Я не перетравлюю наші відносини з мамою. Мама мене не розуміє, мама мене не підтримує. Цистит. Мама втручається на мою територію. У моєї мами справи. Мама завжди знає краще, аніж я, і постійно мені щось радить. І це лише найпоширеніші захворювання. Хочете покращити відносини з мамою, розібратися з психосоматичними причинами своїх захворювань? Записуйтесь на консультацію.